Всім привіт! Сьогодні в нас на розблокуванні суперцеглинка фірми Sigma. Ось така здоровенька машинка Sigma PQ55. Пробували його дистанційно розблокувати, але дуже поганий роз'єм, в дуже поганому стані, там третина майже виламана всередині. І дистанційно не можна було до кінця зрозуміти, в чому проблема. Чи це комп'ютер тормозить клієнта, або він комп'ютер, скажімо так, собі не дуже аж нормальний був. Чи це щось з телефоном неправильно підключається, ну і таке інше. І тобто дистанційно це було складно визначити, коли не бачиш живо телефон. Клієнт прислав пристрій, наче вдалося законектити його, так що зараз будемо розблоковувати. От таке буває інколи. Дистанційно можна зробити багато чого, але якщо роз'єм проблемний, тоді інколи не бачиш телефон фізично, ти не можеш визначити до кінця, в чому проблема. Прислали телефон, зараз надіємося, що телефон оживе. Запускаємо процес розблокування і підключаємо до комп'ютера. Так, наче пише, що готово. Запускаємо пристрій і пробуємо. Так, пристрій запустився. Ну що ж, перевіряємо. Не знаю, як клієнт планує тим телефоном користуватись, звичайно, але прислали на розблокування, там вже його проблеми. Але зарядка, ну так само тут з зарядкою будуть проблеми, поки не замінити той порт. Тому що кабель просто не тримається в роз'ємі нормально. Хоча його якось зарядили до 100, не знаю як.
Так, не копіювати. Все, супер. Знизу зліва, як бачимо, є кнопка "Пропустити". Це означає, що пристрій все-таки вдалося розблокувати. І ним можна буде повноцінно користуватись, налаштувавши під себе. Так що, бачимо, є моменти, які інколи дистанційно неможливо побачити, якщо є з телефоном якийсь нюанс. Конкретно нагадую, тут проблема з роз'ємом. Роз'єм, третину пластика взагалі, того, що всередині роз'єма, третина відломана майже. Ну і відповідно пристрій погано бачить комп'ютер. Як бачимо, модель Sigma X3M PQ55. І пристрій готовий. Можна налаштувати під себе, користуватися. А з роз'ємом це вже другорядна справа. Тож, якщо якісь подібні є у вас пристрої, можна пробувати дистанційно, якщо, звичайно, не так, як у цьому пристрої, проблема з роз'ємом. Зараз, якщо попробую сфокусувати, якщо вдасться. Там, бачите, частинка зліва. Те, що світліється, кусочок посередині, це метал. Цієї частинки немає, воно відламано просто. Має бути пластик з контактами, так як тут справа, посередині справа. А зліва ця третинка немає. Ось така цеглиночка їхала. Нова пошта доволі велику пачку вирішила вибрати, 2 кілограми. Чи клієнт, чи пошта, не знаю, але скоріше за все пошта. Ось такий телефончик і така величезна упаковка. Але для нас головний результат. Зараз пристрій вимикається і буде пакуватись і відправлятись назад клієнту. Тому, якщо комусь потрібно щось розблокувати такого типу, Google аккаунт на пристроях різних фірм, пишіть повідомлення за контактними даними, які будуть в описі під відео. До наступних зустрічей.